Вітання з Kyiv, мої дорогі друзі! З вами передача «Натхнення» і я її ведучий Олександр Прокопчук. Кожний з нас має власний досвід, коли ми звертались до офіційних осіб у житті або до людей, які займають керуючі посади, державні посади. Таке ж було у житті, правда? І звертались чому? Тому що потребували захисту, або якесь там вирішити хотіли життєве питання, або шукали правди, допомоги. І що трапилося? Дуже багато людей, на жаль, мають такий негативний досвід, коли ти звертаєшся, а тобі навіть не відповідають. Ти листуєшся, не отримуєш відповіді. Тебе ігнорують, на жаль. І сьогодні я хотів би провести таку паралель, як ми з вами звертаємося до Бога. Чи шукаємо ми, по-перше за все, допомоги від Бога, коли нам важко у житті, коли є якесь бажання або прохання. Але ми можемо з вами робити помилкові висновки, маючи цей негативний досвід спілкування з людьми, до яких ми зверталися, і не отримали відповіді, або нас проігнорували. Ми так само можемо думати про Бога. Ну, Бог так далеко. А хто я такий тут на землі? Маленька людина. Невже він почує мене? Невже він відповість? Да, є Європейський суд, є президент, а це ж Господь Бог. Невже він почує мої молитви? І Библия каже, що дійсно він чує молитву кожної людини. І що Библия вчить, що нам потрібно звертатися у будь-який час, по-перше за все, до Господа Бога у своїх молитвах. Пам'ятаєте, як апостоли за Ісусом ходили поруч, і людина просила Христа допомогти доньки. А вони кажуть: та не турбуй, не турбуй учителя, у нас нема часу. Друзі, це не про нас з вами. Христос хоче відповідати на наші молитви. Христос вчить нас, що Бог – це наш справжній батько. І Він наполегливо, Ісус каже в Євангелії, що звертайтесь до Бога як до свого Отця.
Тому Бог не очікує від нас офіційних звернень. Як деякі люди думають, що мені потрібно вивчити молитву, якийсь там порядок буде слів в молитві. Ні. Бог очікує, як справжній батько, перше, нашої відвертості і, по-друге, відкрите серце. І все. І Він вас чує прямо зараз. Чує все, що ви йому кажете з відкритим серцем. Я хочу відкрити з вами сьогодні послання апостола Павла до Филіппян, 4 розділ. Давайте прочитаємо, як Бог через апостола Павла вчить звертатися нас до Бога. 4 розділ, вірш 6. «Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі». Перше, що вчить нас Слово Боже. Коли ви починаєте хвилюватись, турбуватись, ви збентежені якимись там новинами по відношенню до вас, одразу ж починайте молитися. Не журіться, а починайте молитися з благанням і з подякою. Не забуваємо, що Бог очікує нашу подяку як Отець. Ще раз нагадую, що Бог очікує не красивих молитов від нас, а відвертості і відкритого серця. То, друзі, у будь-який час, вночі, вранці, вдень, якщо сьогодні у вас є прохання, то звертайтесь до Бога. І Господь не обмежує нас у бажаннях або проханнях, як ми думаємо. Розкажіть Богу все те, що ви маєте на своєму серці. Все розкажіть. Як діти приходять до батька і вони висловлюють свої бажання, то Христос учить: приходьте з молитвою до Бога, з благанням, з проханням і розкажіть все, що вас турбує. І все віддайте в руки Божі. А як для себе зрозуміти, чи віддав я все в руки Божі, чи ні?
Коли я віддав, я перестав журитися, я перестав хвилюватися. І коли ми з вами молимося до Бога, давайте завжди уявляти, що Господь Бог – це є наш справжній рідний Отець, який чекає на нашу розмову з Ним, чекає від нас наші бажання, прохання. І Він чекає, щоб ми спілкувалися з Ним в молитві з відкритим, відвертим серцем. І коли у нас будуть такі стосунки з Богом Отцем, ми будемо мати наступне. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Ось що трапиться з нами. Хвилювання, турбота, якесь там збентеження залишить нас. А що прийде в наш розум і в наше серце? Мир Божий в Ісусі Христі. І нехай так і буде, друзі, в нашому житті. Благословінь вам!
Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.